Ердоган, Шольц і Макрон чекають на летовищі в Анкарі прибуття борту номер 1 з Москви. Чекають годину, чекають другу, чекають третю. Десь по закінченні четвертої години Ердоган вбігає в ресторан, де відпочивали високі гості, і голосно повідомляє, що бачить хвіст путінського літака. Шольц і Макрон вибігають на взльотку і починають оглядати небо. «Ну і де той хвіст?» — питає Макрон. Ердоган: «Та не на небо дивіться, а на он де, де злітна смуга починається». І справді, на початку злітної смуги повзе літак, який тягнуть трактори. Приїхавши, як кульгавий трамвай, з літака по приставленому трапу спускається очільник Білокам'яної. Путін: «Не ображайтесь, кумпіля, за непунктуальность. Я тут на Восточном базарі усім вам купив хороші дарунки у знак мого расположения. Не побрезгуйте, ізвиняйте за запізнення». Ердоган не зрозумів. На якому Восточному базарі? Ти ж з Москви прилетів, тобто приїхав. Путін: «Та ні. Це літак з Москви прилетів, тобто приїхав. А я прибув на Восточному експресі, тому і трохи запізнився, бо самольот ще зробив невеликий крюк за мною на ЖД вокзал. А вообще, я вам скажу по секрету. Параллельный импорт — наука не точна.